Вівторок, 16 вересня, ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Ворог атакував Нікопольщину та Синельниківщину дронами. Є поранені. Також масово обстріляв СРСЗВ Запоріжжя. Одна людина загинула та майже півтора десятки поранені, серед них діти. У Києві ж окупанти завдали удару по рятувальниках, які гасили пожежу від попереднього прильоту. Докладніше розпитаємо нашого Владислава Авдієнка. Він зараз на прямому зв'язку. Владе, мої вітання, тобі слово.
Вітаю, Олено. Окупанти атакували дронами три громади Синельниківщини. Постраждав 41-річний чоловік. Загорілися дві приватні оселі. Також ворог не припиняє терор Нікопольщини. Райцентр та ще дві громади постраждали від ударів FPV та артилерії росіян. Понівечені інфраструктура, три приватні будинки, ще один загорівся. За уточненими даними, внаслідок вчорашніх обстрілів району постраждалих двоє – це 65-річна жінка та 33-річний чоловік. Вони лікуватимуться вдома. І до ситуації в інших регіонах. Ворог масово обстріляв Запоріжжя з системи РСЗВ «Торнадо», повідомляє військова адміністрація. Одна людина загинула. Постраждалих станом на ранок щонайменше 13-ро. Серед них двоє дітей віком 4 та 17 років. Вони знаходяться під наглядом медиків. Загалом госпіталізованих шестеро. Внаслідок російського удару в місті виникли численні пожежі, побиті 10 багатоквартирних та 12 приватних будинків. Зруйнована цивільна інфраструктура. Далі прошу пряму мову.
Це автомайстерня, це станція технічного обслуговування, це автостоянка, на якій не було жодного військового призначення. В Комунарському мікрорайоні ворог поцілив просто по дитячому майданчику всередині багатоповерхової забудови. Постраждалі навколо багатоповерхові будинки. На жаль, одна людина безпосередньо в цьому мікрорайоні загинула.
У Києві ж загарбники вночі атакували автостоянку поблизу ТРЦ, а коли її гасили рятувальники, завдали повторний удар. Як наслідок пошкоджені два пожежні автомобілі. Також через повторну дронову атаку вже зранку зайнялися склади логістичного центру будівельного гіпермаркету. Побиті 4 приватні будинки, 14 вантажівок та 9 легковиків.
Там правіше, лівіше, там на ті градуси виходить.
Також внаслідок влучання російських дронів на Харківщині зайнялася масштабна пожежа на агропідприємстві у Куп'янському районі. Площа близько 1000 квадратних метрів. Горіли склади, обійшлося без жертв та травмованих. Загалом станом на ранок ЗСУ збили 89 ворожих безпілотників із 113. Втім, подекуди бойова робота ще триває. Терор цивільних не минає для загарбників безкарно. Вночі гучно було в російському Саратові. Місцеві пабліки повідомляли про пожежі у промисловій зоні. Також вибухи лунали у Курську. Давайте послухаємо. Додам, що наш Генштаб вже підтвердив ураження Саратовського НПЗ. І він активно забезпечує потреби армії окупантів, виготовляє близько 20 різновидів нафтопродуктів, а річні обсяги переробки сягають 5 мільйонів тонн. Наразі в мене це вся інформація. Олено.
Дякую тобі, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про оперативну ситуацію в країні та області. Потрійна ДТП у Дніпрі з постраждалими. Аварія сталася надвечір понеділка на перехресті проспекту Сергія Нігояна та вулиці Щепкіна. Там зіштовхнулися «Тойота», «Фольксваген» та «Нісан». Останній перекинувся на дах. Також під час зіткнення автівок зачепило велосипедиста. Наразі відомо про одного травмованого – це водій «Нісану». Його ушпиталили. Всі обставини ДТП з'ясовують правоохоронці. Працюють 37 маршрутів. Для мешканців віддалених територій Дніпропетровщини курсують соціальні автобуси. До мережі долучилася і гуманітарна місія «Проліска». Пільговий транспорт доправляє людей до лікарень, банків, пенсійного фонду чи соціальних установ.
Хлопчика наділи бронежилет.
14 бусів обслуговують Синельниківщину, 12 – Дніпровський район, 6 – Криворіжжя і 5 – Нікопольщину.
Така інструкція є, якби неповнолітній. З'являється на територію Межівської ОТГ.
Щомісяця ними користуються майже 5 тисяч жителів області.
Що примусово
Незабаром, повідомили в обласній військовій адміністрації, планують запустити ще з десяток маршрутів. Вони працюватимуть у Юр'ївській та Вербківській громадах Павлоградського району і Свято-Василівській громаді Дніпровського району.
по суті, да? Тому що на неброньованому машині тут їдеш. Ви не пошкоджені, дякувати Богу, травм немає від цього розльоту.
Вони знаходять потерпілих там, де відступають і техніка, і люди. Чотирилапі пошуковці рятують життя в таких надзвичайних ситуаціях, де єдине, що залишається постраждалим, це надія. Але служба ця нелегка і потребує чималих зусиль як з боку кінологів, так і їхніх підопічних. Всеукраїнські змагання пошуково-рятувальних команд, які пройшли на Дніпропетровщині, зібрали кращих з кращих. Подробиці далі.
У одній із лісосмуг області гамірно. Тут кінологи та їхні чотирилапі вихованці. Пошуковці з різних регіонів України зібралися на всеукраїнські змагання, аби показати, на що здатні.
Досвідчені кінологи пояснюють різницю між реальною роботою та такими змаганнями.
Якщо це спорт, то собаки навчаються працювати там досить далеко від нас, працювати самостійно. Якщо це реал, то собаку ми не можемо пустити саму. Ми працюємо разом з нею, вона повинна бути під контролем з нами.
Ці змагання радше спортивні, тож собак відпускають із повідців, аби перевірити, як чотирилапі працюють самостійно.
Люди.
Керівниця Павлоградського кінологічного загону «Антаріс» дає команду собаці Бєші шукати людину. За правилами, сама кінологиня не має права наближатися до пса. Той має працювати у лісі самостійно. Не минає і хвилини, як собака подає знак. Лариса Борисенко та Беша на відміну впоралися із пошуком людини у лісі. Це було одним із головних завдань у національних змаганнях кінологів-пошуковців.
Перевіряється, як собака, наскільки вона мотивована шукати людину, наскільки вона гарно працює носом, наскільки вони є парою з провідником, наскільки провідник розуміється в ситуації. Якщо б собака підбігла і почала його там кусати, рвати, жрати, ще там щось, або підбігла і не гавкала би, або біжала би кудись, це було б дуже, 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 ну, дуже недобре, і вплоть до дискваліфікації.
Але це було лише перше випробування. Попереду у команд з Дніпропетровщини, Київщини, Харкова та Одеси ще декілька. Ба більше, тим, хто претендує на участь у світових змаганнях, завдання ускладнять.
Дуже великі відстані собака самостійно відпрацьовує природне середовище і знаходить там по запаху легеневого дихання, вона знаходить живу людину. Таких буде три, і одна, можливо, буде навіть десь на деревах.
А це до іспиту готуються Дарина Титаренко та її пес Хаку. Це тандем із Одеси, і він не раз працював у реальних надзвичайних ситуаціях. Дівчина згадує 17 годин пошуків на місці російського обстрілу. Тоді, каже, було чи не найтяжче за весь час роботи.
Це була робота на висоті, була досить небезпечна робота, бо було важко собакам працювати там високо, собаки працювали на повідцях, нас підстраховували. Це, напевно, була сама важка робота.
Дарина зізнається, мріє взяти участь у світових змаганнях, що відбудуться наступного року.
Прямо! Право!
Перевірку на слухняність Хаку успішно склав. Суддя мав лише кілька зауважень. Утім, Дарина переконана, пес може краще.
В цьому році на світових FMBB ми зайняли друге місце у нашому класі А, тобто ця собака може краще. Я знаю, що вона на світовому рівні може набагато краще.
Тому будемо ще працювати.
А Марія – кінологиня із Києва. Собак-пошуковців виховує з 99-го року і за цей час разом зі своїми чотирилапами бачила чимало.
Була залучена в Турції на землетрусу, Ірані, Дніпропетровській на Мандриківській, коли дом газ зірвався, я теж була залучена. Коли берег обвалився в Качі. По Києву багато, дуже багато.
На змаганнях Марія із доберманом Мірою. Пес, розповідає кінологиня, ще молодий, утім вже продемонстрував свої вміння під час розбору завалів у Дарницькому районі 28 серпня. Працювали, ділиться фахівчиня, у надскладних умовах.
Задимленість, якраз ракетне топливо там. Знизу вода била, ну, виходить, прорвала труба. Собаки працювали супер. Просто де вони цю локацію показали, там і виняли два неживих, на жаль, людини і собачку мали пінчера. Собачка вижила.
Кінологи зізнаються, на національних змаганнях конкуренція надвисока. Переважна більшість учасників – досвідчені команди-пошуковці.
Який височенний рівень задан по слухняності та спритності. Тобто все це проходить відкрито, все проходить з глядачами, все проходить під камерами, які просто от супроводжують собаку. І ми бачимо, як ці собаки не звертають увагу ні на камеру, ні на подразники, взагалі ні на що.
Павлоградський пошуково-рятувальний загін «Антарес» результативно виступив на національних змаганнях. Він здобув перемогу у командному заліку та забрав перші і другі місця у дисципліні пошуку у природному середовищі. Утім, щойно все закінчилося, кінологи-пошуковці та їхні собаки повернулися туди, де в них завжди є необхідність – шукати людей та рятувати їх з-під завалів. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Потрійне щастя – унікальна подія в одному з пологових будинків Дніпропетровщини. Там лише за місяць народилось одразу дві трійні. Молоде подружжя з Нікополя стало батьками трьох дівчаток, а пара з Дніпра тепер батьки одразу трьох хлопчиків. Що про рідкісне явище кажуть лікарі та як себе почуває малеча? Щасливими багатодітними батьками поспілкувалася наша Вікторія Вахрушина.
Їсти, мабуть, хочеш. Який ти в мене пиріжечок? Вони такі вже підросли трохи. Спочатку їх страшно було чіпати, а коли трошки підросли, то їх обіймати хочеться.
Усміхнені та щасливі новоспечені батьки Карина та Яків проводять поруч зі своїми немовлятами буквально кожну хвилину. Не можуть натішитися, як малеча швидко росте та набирається сил. Перше поповнення в родини з Нікополя і одразу три дівчинки.
Тройня была неожиданная у нас.
Неочікувано, на двійню близнюків ми ще розраховували.
На двое близняшек мы еще как-то рассчитывали, думали, бо у
Думали, що в нас в роду є двійні, а трійня для нас була дуже несподіваною.
нас есть в роду. Но тройня была очень неожиданная у нас.
Пришли на УЗИ, и там говорят, у вас двое, а потом присмотрелись, и оказалось, что
На УЗД спершу сказали, що в нас двоє, а потім придивилися і виявилося, що троє.
ну, реакция наша была, рассмеялись, конечно, с этой ситуации.
Ми посміхнулися, звичайно, з цієї ситуації, але прийняли її як подарунок долі.
Ну, вот так вот.
Но приняли.
Да.
Яків та Карина познайомилися ще у 2019 році. Вона вчителька в школі, він за освітою фельдшер, але викладає дітям програмування. Разом пара вже 4 роки. Всю вагітність, розповідає жінка, провели у Нікополі під постійними обстрілами окупантів. Дітей вирішили народжувати у Дніпрі. І до останнього, зізнаються, не могли усвідомити, що стали батьками.
В принципе, мне не так как-то. Нам до последнего не говорили, кто третий. Одна девочка говорили точно, вторая предположительно девочка, а третья не точно была.
Нам до останнього не казали, хто буде третій. Одна дівчинка сказали точно, друга припускали, що дівчинка, а третя була не точно, тому і імена обрали не одразу.
Поэтому имена до конца мы не могли выбрать для них. Осознание, что мы родители, даже не пришло. Мы так разговаривали, даже в первый день, когда мы их увидели, не было, наверное, полного осознания, что мы еще родители.
Усвідомлення, що ми батьки, не прийшло ще в перший день пологів, десь через тиждень.
Где-то, наверное, спустя после рождения, после недели рождения, наверное.
Та пологи були не з легких. Народила Карина на 31-му тижні, кесарів розтин. Дівчатка мали різну вагу та спочатку набиралися сил у відділенні реанімації.
Показання зі сторони матері були такі, що треба було родорозрішувати, і стан одної з дитинок становився тяжче, і треба було надавати допомогу, тому що діти могли б внутріутробно загинути. Кесарев розтин пройшов успішно, наші лікарі-акушери з цим добре впоралися. А потім дітки знаходилися у кувезі для того, щоб зберігалася температура.
Дівчаток, кажуть, новоспечені батьки назвали символічно.
Мы назвали Вера, Надежда, Любовь. Ну, так вышло, что у нас и у Яши в роду вот это вот имена переплетаются, и у меня встречаются.
Ми назвали Віра, Надія та Любов. Так вийшло, що в нас і у Якова в роду ці імена переплітаються, і в мене в роду. Тому так і вирішили.
Ну, и как-то так решили символически.
Символічно.
При рождении у них был у всех разный вес.
При народженні у всіх була різна вага. До прикладу, ось ця найменша Віра, у неї була вага 730 грамів.
Вот, к примеру, вот эта самая маленькая, которая родилась, у нее был вес 730 грамм.
Зараз вона важить трохи більше 1,5 кілограми.
Сейчас она весит кило 500 с копеечками.
З першого дня новоспечені батьки докладають багато зусиль по догляду за малечею, допомагають у цьому лікарі. Самі Яків та Карина звикають до нового статусу та вже навіть розподілили графік чергувань.
И в целом и я, и Яша одним и тем же занимаемся, просто поделили по графику.
В цілому і я, і Яків одним і тим самим займаємося. Просто за графіком розподілили. Зранку я прокидаюся, Яків спить, вночі він прокидається, а я сплю.
Утром я встаю, Яша спит, ночью Яша встает, я сплю.
Це допомагає.
Ну, вот так как-то справляемся.
Да, это помогает.
Трійнят, кажуть батьки, вже відрізняють не тільки за вагою. У кожної свій характер та норов.
Вот, например, Вера, она все время такая капризная, к рукам она очень тактильная.
От, наприклад, Віра в нас така капризна, весь час до рук хоче. Надя, вона така найспокійніша, флегматична.
Например, Надя, она сама спокойная, такая слегка флегматичная.
А Люба, вона як кохання, завжди різна під настрій.
А Люба, любовь, она как любовь, по настроению, всегда
Сьогодні Яків та Карина пильно слідкують, аби діти достатньо їли та набиралися сил. Після виписки пара планує повернутися у рідний Нікополь, де родину підтримуватимуть близькі.
На зараз вони вже отримують кращу температуру, тому вже вони можуть знаходитися вже з підігрівом, але вже на ліжечках. І в залежності від того, яка вага діток, вони поступово нарощується об'єм харчування. Спочатку вони взагалі їли тільки через зонд.
Слідом за цією трійкою дівчаток у цьому ж пологовому кількома тижнями пізніше на світ народилося троє хлопчиків. У родини з Дніпра Анни та Сергія. Своїх козаків батьки назвали Артемом, Тимуром і Назаром. Кожен народився з вагою близько 2 кілограмів.
Вони народилися в терміні 36 тижнів, і стан їх, звичайно, був набагато кращий, тому ці дітки знаходилися у нас 3 тижні і були виписані додому. Вони ще вже з батьками вдома набирають вагу.
Для обох родин це перші діти. І одразу не по одному, а троє. Такі випадки – справжня рідкість для регіону, але й велика радість, бо кожне нове життя – це перемога, кажуть лікарі.
Це взагалі таке рідке явище, а так, щоб, знаєте, дві трійні в одному лікувальному закладі водночас було, це взагалі.
Кушает, в принципе, стабильно, все хорошо у нее.
Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Такая самая <laughs> идеальная девочка.
Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт від наших партнерів. Дочекайтеся і бережіть себе. До зустрічі.
Вдень і вночі ремонтують пошкоджені мережі, аби понад 600 тисяч споживачів мали тепло і газ в оселях. Газовики Дніпропетровщини лишаються на посту навіть під час обстрілів.
Ви зачастую ризикуєте не тільки своїм життям і здоров'ям, але й всім тим, що у вас є цінне. Але ви стараєтесь виконати всю цю роботу.
Аби відзначити професійне свято, газовики області влаштували урочистий захід. Його розпочали із хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять загиблих колег. Таких серед газовиків Дніпропетровщини нині 14. А найкращих робітників відзначили почесними грамотами.
Сьогодні я отримав відзнаку. Це дуже приємно, але ще приємніше знати, що нам вдячні люди за те, що в їхніх оселях є газ.
У нас робота дуже специфічна, тяжка, різноманітна. Буває, працюємо і Планові роботи виконуємо і аварійні виклики. Дуже важко буває. Ну, але всі ми знаємо, що треба працювати за благо наших людей, щоб було безпечно і добре в їхніх оселях.
Ми цілодобово на зв'язку, адже люди мають бути з газом.
Газовики Дніпропетровщини доводять, їхня робота – це не просто професія, це служіння людям. Завдяки їхній відданості регіон вистоює у найважчі часи.
Це є наш капітал, це є саме головне, те, що ми маємо зараз. Це є люди Дніпропетровської філії, які працюють тут роками, які знають цю газорозподільну систему і роблять її надійною і забезпечують стабільність її роботи.
А одразу по завершенню урочистостей газовики повернулися туди, де в них завжди є необхідність – ремонтувати пошкоджене обладнання та повертати газ у будинки споживачів.